Відвідувач цвинтаря почув жіночий крик і побіг на допомогу. Це кричала нажахана Люсі Войтек. Вона заціпеніла і вказувала на могилу, на якій розгорнулася абсолютно сюрреалістична картина. На чоловіка Люсі Стівена впав кам'яний надгробок, поки він прикрашав його до Великодня. Попри всі старання підняти плиту і врятувати пана Войтека не вдалося. А незвичний поворот долі в тому, що його вбив надгробок тещі. Тож в цьому відео я розповім вам про людей, які зустріли нещасливий кінець. чотирнадцятирічний Джордж Спенсер Мілет влаштовувався на роботу в страховій компанії на Медісон Сквер. Як це можливо? Певен, в тисяча дев'ятсот восьмому році траплялося і не таке. Тож юний Джордж не тільки отримав роботу у відділі заявок, але і став улюбленцем усіх стенографісток. Вони за допомогою певного шифру могли дуже швидко записати багато інформації, корисне вміння, коли в тебе немає диктофона. І всього за кілька місяців роботи Джордж Мілет підкорив їх своїми манерами і вродою. Тому на прийдешній день народження жінки пообіцяли йому шалений подарунок, кожна поцілує його по одному разу за кожен рік його віку. Тож п'ятнадцятого лютого після закінчення робочого дня група жінок накинулася на вже п'ятнадцятирічного Джорджа, осипаючи його обіцяними подарунками. Але він чомусь намагався вибратися з натовпу і неочікувано вигукнув, що поранений. Секундами пізніше пролунав жахливий крик однієї стенографістки. А потім вона знепритомніла. Картина, яка відкрилася перед жінками, коли вони розступилися, була жахлива. Джордж лежав на підлозі і стікав кров'ю. Його забрала швидка, але дорогою до лікарні він помер. Одну із стенографісток арештували за звинуваченням у вбивстві. Офісом поповзли дикі чутки, але потім стала відома не менш шалена правда. Виявилося, що в хлопця в кишені була чорнильна гумка, яка в ті часи виглядала як ніж. Ним просто зішкрібали чорнило з паперу. І коли стенографісти оточили Джорджа, він не встояв і впав на підлогу. А лезо інструменту встромилося йому прямо в серце. Це було настільки неочікувано і абсурдно, що на його надгробку коротко описали причину його загибелі. І, на жаль, часто те, що мало принести задоволення, обертається трагедією. Коли у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого американець Патрік Макгуайр відправився з дружиною і друзями у відпустку, то сподівався добре провести час. Вони приїхали в Шотландію і поселилися в Інвергарі, неподалік від озера Лох-Несс. О десятій тридцять вечора Патрік вирішив зробити кілька вечірніх фото біля готелю і прогулятися. Його ж дружина лягла спати. Але коли вона прокинулася після опівночі, то побачила, що чоловік досі не повернувся. Це було на нього не схоже, тож жінка пішла його шукати.
Не знайшовши Патріка в готелі, вона вийшла на вулицю і за кілька хвилин побачила його. Патрік лежав спиною на землі, впершись головою у стіну, а на грудях у нього була садова лавка. Жінка підбігла і спробувала знайти пульс, але з жахом відсахнулася. Тіло Патріка було холодним на дотик. Виявилося, що лавка перекинулася, коли він на неї сів. Впавши, чоловік вдарився головою об стіну і втратив свідомість. Але весь час, поки він був без тями, сімдесятидвохкілограмова лавка тиснула йому на груди, і він задихнувся. Якби власники готелю правильно встановили вуличні меблі, цього не трапилось. Вони виплатили штраф і взяли на себе відповідальність за трагедію. Патріка Макгуайра це не повернуло до життя, але хоча б у правовому полі ситуацію вирішили за законом. Це, напевне, потішило б сімдесятишестирічного Джона Тернера, бо він був адвокатом і сенатором штату Кентуккі. Тернер був прикладом ідеального політика, який завжди допомагав людям і робив усе задля свого штату. І ось восени двадцять четвертого року він знову балотувався в Сенат та точно мав перемогти. Проте п'ятнадцятого вересня він просто стриг траву газонокосаркою, коли трапилося непередбачуване. Тернер під'їхав заблизько до пустого басейну і впав у його найглибшу частину разом із газонокосаркою. Він отримав надто серйозні травми і потрапив у лікарню. Більше не було ніяких деталей. Але повідомляли, що він їхав верхи на газонокосарці. Тобто, скоріше за все, це була не ручна модель, яку треба штовхати, а та, що схожа на байк. Невідомо, що саме сталося. Можливо, техніка вийшла з ладу, може, Тернер не впорався з керуванням. Через місяць на порозі виборів стало відомо, що сенатор помер. Його ім'я все одно з'явилося у бюлетенях, напевно тому, що їх надрукували до трагічної звістки. На жаль, травмуватися газонокосаркою досить легко. Через неї в середньому в С Ш А щорічно потрапляє у лікарню майже вісімдесят п'ять тисяч людей. А ось в Індонезії розповсюдженою є інша проблема. З нею зіткнулася й італійка Джулія Манфріні. В минулому професійна сноубордистка змінила сніг на воду і почала займатися серфінгом. Зовсім скоро вона стала добре відомою в спільноті й переїхала жити ближче до океану. двадцять першого жовтня двадцять четвертого року вона підкорювала хвилі біля острова Масокут, що поруч з узбережжям Західної Суматри. Неочікувано з води вискочила риба-голка і встромилася їй прямо в груди. Джулія покликала на допомогу і, на щастя, її почули інші серфери. Та коли вони дісталися до неї, то побачили в її грудній клітці діру глибиною п'ять сантиметрів. Джулію встигли доставити до лікарні, але незабаром вона померла. Це була жахлива несподіванка, ще й тому, що переважно після схожих травм люди виживали. А в Індонезії таких випадків було вдосталь. Взимку двадцять третього року риба-голка проткнула італійському серферу Альберто Маркону легеню. А у дві тисячі двадцятому році шістнадцятирічний рибалка отримав удар риби-голки в шию. Проте обом чоловікам вдалося вижити. Найчастіше в таких випадках фігурує риба-голка, яка має гострі видовжені щелепи і може важити до тридцяти кілограмів.
Проте вони не нападають на людей навмисне, а просто вистрибують із води і інколи врізаються в перешкоди на своєму шляху, навіть якщо це тіло людини. І те, що твоє життя може забрати якась, здавалося б, безпечна тварина, це дикість. Наприклад, Джозеф Сміт не розлучався зі своїм псом. Особливо улюбленець допомагав чоловікові на полюванні. двадцять першого січня дві тисячі двадцять третього року Сміт зі своїм собакою виїхав із рідної Вічти, що в Канзасі. Близько дев'ятої сорок він дістався до маленького містечка Геуда Спрінгс. Сміт сидів за кермом авто, як раптом почув оглушливий звук пострілу із рушниці прямісінько біля себе. Він озирнувся і побачив, як димок іде з дула його власної рушниці, на спусковому гачку якої стояла лапа його собаки. Джозефа Сміта так і знайшли за кермом авто. Від отриманих травм він помер на місці. Поліція дійшла висновку, що пес випадково став на рушницю і та вистрілила в чоловіка. Це дійсно сюрреалістична ситуація, але не настільки вже й неможлива. Бо всього місяцем раніше в Туреччині тридцятидворічний Озгюр Геверкоглу трагічно загинув на полюванні, бо в нього також випадково вистрілив його ж пес. Попри трагічність цих випадків, мушу звернути увагу на те, що обидва чоловіки скоріше за все порушували правила безпеки поводження зі зброєю. Та це не єдиний спосіб, як домашній улюбленець може обернути вашу помилку проти вас. У місті Кантонмент у штаті Флорида зимового ранку Джеймс Кемпбелл та Айріс Фортнер виїздили зі свого подвір'я. Джеймс вийшов з авто, щоб відчинити ворота, коли трапилося непередбачуване. Айріс відчинила двері авто, і цієї миті в салон застрибнув їхній великий пес і наступив на педаль газу. Виявилося, що машина стояла на задній передачі, тому вона миттєво рвонула назад і притиснула Джеймса до воріт. Це сталося настільки неочікувано і миттєво, що Айріс нічого не встигла зробити. Через секунду, оговтавшись, вона викликала швидку, але лікарі лише могли констатувати смерть Джеймса Кемпбелла. Це випадок, в який складно повірити. Проте наступна історія, яку я вам розповім, звучить ще менш реалістично. Відомо, що тридцятого жовтня двадцять першого року троє чоловіків відправилися на рибалку в бразильському регіоні Бразилія де Мінас. Вони облаштувалися біля озера на фермі в сільській місцевості. Та раптом на рибалок напав рій бджіл. Аби від нього врятуватися, вони стрибнули в озеро та пірнули з головою. Двоє чоловіків успішно вибралися на протилежний берег і почали чекати свого товариша, але того ніде не було. На жаль, вони не здогадувалися, що тієї миті на бідолаху напали піранії. Це невелика риба довжиною до тридцяти сантиметрів та вагою до одного кілограма. Але вона має один з найсильніших укусів серед кісткових риб, завдяки великим щелепним м'язам. Піран'ї завжди плавають зграями і можуть нападати на людей.
І тридцятирічний чоловік, який ховався від бджіл у озері, став їхньою жертвою. Водолази знайшли його покусане тіло на дні за кілька метрів від берега. Але рятувальники не могли визначити, чи чоловік потонув, а потім став обідом для риб, чи саме вони стали причиною його смерті. Піран'ї дійсно дуже часто нападають на людей, особливо в Бразилії. Так, лише в першій половині дві тисячі сьомого року в штучному озері в місті Пальмас піран'ї напали на людей сто дев'яносто разів. Парадокс цієї історії ще й у тому, що у нещасного було значно більше шансів загинути від бджіл. Бо в Бразилії в середньому ці комахи атакують людей щопівгодини і вбивають близько сімдесяти шести осіб на рік. Проте бувають і зворотні випадки, коли люди гинуть через власні помилки, але також забирають з собою життя тварин. Фахівчиня із конярства Еріка Маршал переїхала в Окалу у Флориді, бо отримала там роботу в центрі кінного спорту та реабілітації. Еріка насолоджувалася роботою, де вона щоденно допомагала коням швидше одужати. десятого лютого дві тисячі дванадцятого року вона вчергове завела пораненого коня у гіпербаричну камеру. Це невелике приміщення, куди під тиском подається чистий кисень, що допомагає швидше відновлюватися після певних травм. Кінь, якого лікувала Еріка того дня, уже кілька разів успішно проходив цю процедуру. Тому не було жодних причин думати, що щось піде інакше. Але саме так і сталося. На цей раз кінь чомусь рознервувався і почав брикатися. М'яка обшивка камери пошкодилась, і тварина почала бити підковою об металеву основу апарату. І якоїсь миті від цього утворилася іскра. І чистий кисень у камері миттєво спалахнув. Пролунав настільки потужний вибух, що його почули за десятки кілометрів. Руйнування виявилися катастрофічними. Приміщення просто зникли, вони розлетілися уламками на триста шістдесят п'ять метрів навколо. Кінь у камері загинув миттєво, як і його реабілітологиня Еріка Маршал. Ще одна жінка отримала поранення, але її життю нічого не загрожувало. Місцева поліція визнала інцидент нещасним випадком. А ось овдовілий чоловік Еріки подав на центр до суду, бо нібито всього за кілька тижнів до аварії перевірка показала, що гіпербарична камера працювала неправильно і її треба відремонтувати. Але цього ніхто не зробив. І, на жаль, недбалість і байдужість часто стає причиною смертельних трагедій, навіть якщо ви просто не слідкуєте за своїм харчуванням. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року п'ятдесятиоднорічного будівельника з Массачусетса раптово почало трясти у ресторані швидкого харчування. А за мить він втратив свідомість. Люди одразу кинулися йому на допомогу, але він ніяк не реагував на їхні спроби привести його до тями. Тож свідки викликали швидку.
Лікарі прибули через чотири хвилини, одразу ж почали робити будівельнику штучний масаж серця і забрали до лікарні. Там одразу взялися за обстеження, але зрозуміти, що трапилося з чоловіком, не вдалося. У нього не було ніяких поранень чи помітних пошкоджень внутрішніх органів, ураження мозку, інсульту чи інфаркту. Єдине, що стало зрозуміло, що щось не так з його серцем. Більш ґрунтовне обстеження показало, що воно практично не працює. Але для лікарів залишилося загадкою, чому. Вони цілий день наосліп боролися за життя чоловіка, аж доки не прийшов результат, здавалося б, невинного аналізу рівня калію в крові. Виявилося, що у чоловіка він критично низький, всього два молі на літр за норми від трьох з половиною до п'яти. Таке падіння рівня калію в крові може викликати високий кров'яний тиск, набряки, порушення серцевого ритму і навіть серцеву недостатність. Як це сталося з будівельником? Та справжнім шоком була причина, чому це сталося. Виявилося, що чоловік полюбляв солодощі і крім них майже нічого не їв. Але за три тижні до смерті він перейшов з м'ятних цукерок на лакрицю, яку з'їдав по три пачки на день. А в цьому смаколику міститься гліциризинова кислота, що у великих кількостях може спричинити падіння рівня калію в організмі. Тому те, що солодощі вбивають, цілковита правда. Та насправді смертельним можуть бути не самі смаколики, а навіть те, що з ними просто пов'язане. Рано вранці в місті Такома, штат Вашингтон, п'ятдесятиоднорічний кур'єр морозива помітив, що його дружини немає вдома. Напередодні ввечері вона повезла його матір додому, але не повернулася. Він відправився на пошуки і за кілька кварталів від дому побачив її авто. Та коли чоловік підійшов ближче, то сполотнів. В салоні були дві жінки без свідомості. Нажаханий чоловік вибив вікно і витягнув дружину. Вона була блідою і ледь теплою. Він нічого не міг вдіяти і викликав рятувальників, а потім помітив, що мати не дихає. сімдесятисемирічна Хільдегард Вайтінг загинула від асфіксії. Виявилося, що чоловік залишив чотири холодильники з сухим льодом, в якому перевозив морозиво, на задньому сидінні автомобіля. Вони були негерметичними, і лід почав випаровуватися, вивільняючи чистий вуглекислий газ. Він швидко заповнив авто, і жінки, відчувши слабкість та сонливість, припаркувалися на узбіччі. Смерть від сухого льоду є досить рідкісною, як і те, що сталося із юною Жасмін Бівер із Скегнеса, Англія. На початку навчального року дві тисячі сімнадцятого у коледжі вона, здавалося, без будь-якої причини втратила свідомість. Але Жасмін швидко прийшла до тями і вирішила просто відіспатися у себе в кімнаті. Але коли вона прокинулася, то друзі негайно викликали їй швидку, бо все її тіло покрилося плямами.
Але вони не здогадувалися, що насправді сталося з Жасмін. В лікарні вона знову знепритомніла, її реанімували п'ятнадцять хвилин. Але раптово дівчина померла. Це було шоком для родини, яка лише кількома днями раніше поховала дідуся Жасмін. Вона не хворіла та ні на що не скаржилася. Правда стала відомою лише після огляду коронера. У дівчини виявили значне запалення тканин у черевній порожнині. Воно виникло внаслідок розриву виразки, що спровокувала відмову усіх органів. Але причиною всього цього було те, що все життя Жасмін їла своє волосся. Рідні та друзі помічали, що майже все життя дівчина смоктала пасма. Та ніхто не здогадувався, що вона їх ще й ковтала. Цю недугу називають синдромом Рапунцель. Волосся погано перетравлюється, тому протягом багатьох років у шлунку утворюється волосяний клубок, який спершу подразнює тканини, потім викликає запалення і рідко, та все ж може призвести до смерті. Цей синдром може виникати у людей із обсесивно-компульсивним розладом, депресією, анорексією, розладом дефіциту уваги та гіперактивності, та пережитими травмами, насильством чи горем. Найчастіше ним страждають діти і перш за все дівчатка. Тож піклуйтеся про себе та своїх близьких, бо небезпека може чекати там, де ви навіть і не підозрюєте.